Skoda Fabia 2013 року на дуже гарному двигуні 1.2 атмосфера. Маємо чудовий чорний колір. Оптика у нас не запотівша, не затерта, дуже гарно виглядає. Антихром решітка. Автівка має дуже гарний зовнішній вигляд. В кузові хетчбек. Маємо ось такий от доволі великий багажничок, присутня поличка, куди можна поскладати речі. Наявні бокові ніші для речей. І також є запасочка, тому можна буде замінити колесо при бажанні. Салончик у нас іде на текстилі, в дуже охайному та чистому стані. Килимочки ворсові, як ми можемо бачити, теж доглянуті. Немає ніяких ознак того, що автівка взагалі експлуатувалась. Присутні ізофікси. Є у нас ось така от попільничка позаду. Попереду у нас також все охайне, чистенько. На дверних картах у нас передній електропакет. Регулювання вікон у нас виконується ось таким чином. Берете за цю штучку і коригуєте. Маємо кондиціонерчик, підключення стабілізації, механіка п'ятиступочка, як я вже говорив, ручне гальмо механічне, прикурювач і вхід ауксу. На неї також буде дуже класна ціна, тому очікуйте, буде скоро в продажі. А де саме дивитись? Правильно, на Автопойнті, на офіційних сторінках Instagram, TikTok, Telegram. А також можете приїхати особисто до нас на майданчик. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.